Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
У Вінницькій громаді налічується 44 школи, з них 35 мають укриття. Про це Суспільному повідомила директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко.
В школах, де немає достатньої площі укриттів, в них підписані меморандуми, де вони використовують приміщення укриттів, які знаходяться поруч, по вимогам ДСНС це не більше 500 метрів, або навчаються поки що в інших теж приміщеннях навчальних закладів.
Для шести ліцеїв зводять протирадіаційні укриття, три з них з вересня запрацюють.
3 із 6 відкриються на 2 вересня протирадіаційні укриття. Ще в 3 протягом вересня.
Колектив 13-го Вінницького ліцею 2 вересня вийде на очне навчання вперше від початку повномасштабного вторгнення РФ, розповідає директор Олександр Седельов. Для закладу за гроші з міського бюджету побудували протирадіаційне укриття.
Укриття розраховано, вона має місткість на 850 чоловік. Тобто практично ми весь наш заклад, весь учнівський та педагогічний і обслуговуючий персонал ми можемо вмістити одночасно. Є окремі приміщення аудиторії класу, скажімо так, які розраховані на дітей віком до 12 років. Тобто в цих класах будуть розташовуватися учні 5, 6, 7 класів. Інші учні, старші учні будуть переховуватися зараз у великій залі. З 2 вересня ми вже розпочинаємо навчання в очному форматі, в звичному форматі, який очікували 2,5 роки. На навчання виходить 680 учнів.
У цьому ліцеї навчаються дві доньки Наталії Шестопалько. Старша у сьомому класі, молодша у третьому. Каже, і діти, і вона за навчання офлайн. Молодша донька вчиться змішано з першого класу.
Як і всі діти, вона хотіла бачити своїх однокласників, хотіла спілкуватися з учителем не через екран монітора, хотіла гратись, бігати. І от колись у нас був такий випадок, ми якось з нею їхали з танців, і вона каже: "Мамо, скажи, а в школах, ну, де немає тривог, де дітки ходять в школу, вони на перерві бігають, граються, так?" Тобто мені навіть було якось образливо за те, що діти не мають такої можливості побігати, погратися, поспілкуватися із своїми однокласниками. Вона вже з нетерпінням чекає, коли сяде за парти, коли буде разом зі своїми подружками і друзями здобувати знання.
У п'ятому класі навчатиметься 10-річний син Тетяни Чабан. 2,5 роки дистанційного навчання, каже, були непростими.
Це було щось дуже <laughs> важке, тому що це початкова школа, діти ще не дорослі, і вони хитрують, не дуже хочуть підключатися. Зараз ми будемо ходити в школу щодня, і це просто <laughs> неймовірне.
Коля саме дуже хоче йти в школу. Він чекав це ще, напевно, з червня.
Завершили будівництво протирадіаційного укриття й у сусідньому 12-му ліцеї. У них цьогоріч освіту здобуватиме майже 1600 дітей, розповіла Суспільному директорка закладу Олена Вітюк. Схов розрахований на 987 дітей. Та оскільки навчання у них проходитиме у дві зміни, місця вистачить усім. Підрядник Максим Стаднійчук каже, обидві захисні споруди збудували менш ніж за рік, укриття з автономними джерелами живлення.
Ці два об'єкти розпочались практично одночасно з різницею в 3 дні на початку жовтня минулого року. Споруду даного типу будували вперше і так же само, як і проект, робився вперше на таку споруду. В цьому, мабуть, і була важкість, тому що ми до кінця не знали всіх нюансів будівництва. Дана споруда включає приміщення для переховуваних до 12 років, приміщення для переховуваних старших, приміщення для підігріву і приймання їжі, вентиляційні шахти, дві штуки, припливна, витяжна, індивідуальний тепловий пункт, санузли, окремо чоловічі, окремо жіночі, окремо для маломобільних груп населення, приміщення брудного одягу в разі радіації, воно буде використовуватися, санітарний пост для медсестри.
У 6-му Вінницькому ліцеї укриття функціонує з 2022 року. Під нього переобладнали підвал, розповідає заступник директора із господарської частини Анатолій Яремчук.
До укриття це просто було підвальне приміщення. Ціле літо ми його готували до навчального року.
У ліцеї навчається 1900 учнів. Освітній процес проходить у дві зміни, розповідає Анатолій Яремчук. В укритті вміщаються усі. Тут є вода, електрика, вбиральні та навчальні класи.
Укриття розраховано на 1400 дітей. 4 кабінети і один така актова зала така велика на 300 з чим 360 квадратних метрів. У нас є 4 санвузла. І на кожен санвузол стоїть отака ємкість з водою на 750 літрів. Це в випадку, якщо немає води централізованої, ми відкриваємо і санвузли працюють на автономному, як то кажуть, забезпеченні води.
Цього року до школи піде 4025 першокласників, каже Оксана Яценко. Всього ж разом із приватними закладами освіти у Вінницькій громаді маємо 47,5 тисяч учнів.
На жаль, другий рік війни, і кількість дітей зменшується, і першокласників також. І минулий рік у нас було дітей менше на 1000, цього року десь приблизно так само. Минулий рік було менше на 9 класів, цього року на 10, і це зрозуміло, це виклики для освіти, виклики війни для освіти всієї України, це втрата учнівського контингенту, виїзд учнів за кордон.
Андрій Коник, Ольга Антохова, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.
Понад 90 тисяч штук скоб для ЗСУ виготовили 12 мешканців села Яришівка. Працюють у дві зміни. Кузню на власному подвір'ї облаштував волонтер Михайло Бузін. Каже, за день кують понад 1000 штук. Виготовляють для оборонців і кирки, лопати і сокири. Матеріали купують за донати. Зараз гроші збирають на метал, каже Михайло Бузін. До прикладу, тонна арматури коштує 35 тисяч гривень. Тож просять небайдужих долучитися до збору. Через обстріли критичної інфраструктури на Вінниччині знову діють погодинні графіки відключення електроенергії. Ознайомитися з ними можна на офіційному сайті Вінницяобленерго. Діє одночасно кілька черг. Вони розписані до 15 вересня включно. До таких заходів енергетики вдалися після масованого удару РФ 26 серпня по об'єктах критичної інфраструктури нашої держави. Окупанти випустили по Україні 127 ракет і 109 шахедів. Сили ППО збили 102 ракети і 99 ударних БПЛА. Йдеться на телеграм-сторінці командувача повітряних сил Миколи Олещука. Зі світлинами полеглих на війні рідних, плакатами та синьо-жовтими прапорами Вінницею проїхалися учасники автопробігу пам'яті загиблих захисників. Стартували на Немирівському шосе, фінішували на Сабарівському кладовищі. На Алеї Слави біля кожної могили захисника учасники акції поклали квіти. Понад 30 закладів долучилися на Вінниччині до національної акції «Стіл пам'яті» на честь полеглих воїнів. Її 2023-го зініціювала ужгородка Марія Грабар у пам'ять про коханого чоловіка Іллю Грабара, який служив у 101-й окремій бригаді тероборони і загинув у бою. У цей день, 29 серпня, заклади по усій країні і за кордоном, які доєдналися до ініціативи, резервують один столик, залишаючи його вільним на знак вдячності загиблим військовим. До 870 релігійних громад Української православної церкви у Вінницькій області мають перевірити на підлеглість центрам впливу в Росії. Перевірятиме релігійні громади експертна комісія Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті. Вони мають встановити або спростувати зв'язок церкви з РПЦ. На місцях можуть лише вказати на релігійні громади, які варто перевірити, каже Селецький. До початку навчального року у Вінниці безкоштовно стригли школярів. Послуга одноденна. Надавали її у 8 салонах краси. Про це Суспільному розповіла Тетяна Шелумова, фахівчиня міського департаменту адмінпослуг. Акція щорічна, зорганізовують її для дітей пільгових категорій.
Учні Подільського ліцею, які відвідують мистецьке об'єднання «Камарат», зіграли виставу «За двома зайцями» за мотивами п'єси українського драматурга Михайла Старицького. Захід мав благодійну мету – вхід за донат. Гроші збирали на бінокляр нічного бачення для наших захисників. На заході для ЗСУ зібрали 10 тисяч гривень із необхідних 260 тисяч. Саме стільки коштує прилад нічного бачення.